У нас, у нас тут такий блок гроші та підсвідомість. Це, це, ну, блок прикольний, е, але люди, які приходять на стрім або клацають на відео дивний погляд на гроші, я думаю, їх е, в першу чергу я би хотів задати це питання. Цікавить, бля, як швидко розбагатіти? Реально, от таке питання можемо ми обсосати? Як швидко розбагатіти? Ну, коли до мене приходять з таким запитом, то я кажу, я питаю на що, в першу чергу. А на що тобі розбагатіти? Коротше, в таке саморозуміння, що не розбагатіти я хочу, а ми йдемо в поняття достатньо. А я маю на увазі, коли кажу достатньо, що коли я хочу, сука, Rolls-Royce, <laughs> я хочу їздити по світу, оце все, що я хочу, мені на це все вчасно достатньо. А достатньо — це вже така суб'єктивний пазлик такий більше.
Да, у кожного у кожного взагалі, е, багато, достатньо, це все дуже індивідуальна історія йде, тому що, е, кожен жив у своїх дефіцитах. І отут от, е, питання достатності, воно завжди стоїть у тому, а, як ви зростали, що для вас було достатньо, що для вас було недостатньо, да? Тобто які дефіцити у вас були в дитинстві і що зараз у дорослому віці ви намагаєтесь закрити. Це те, коли а, ти вже закриєш, награєшся, закриєш всі свої дефіцити, от все, чого, а, ти прямо хотів, все, чого прям воно так, а, прагнулось і сам, самого от, е, дійсно не вистачало. Коли людина награється у це, а, то потім, е, відбувається такий період паузи, е, що стоп, і вже типу нічого не хочеться. І от тоді ти починаєш будувати, а, реально свідомі свої бажання, м, цілі і так далі, а, і бачити реальну картинку, скільки тобі грошей на це, це треба діло. Да, воно може зда-, е, вийти сума у висновку взагалі не така, як, е, з самого початку ти малював, е, коли був у стані дефіциту. А коли ми вже ось ці дефіцити закриваємо і потім переходимо після паузи а, на етап, е, такого свідомого планування бюджету, на свідомого, а, визна-, на свідомого визначення того, що нам дійсно потрібно, а, да, то ми вже формуємо, у нас є певна сума, ми розуміємо, а, або приблизний план, або в ідеалі чіткий план, як, а, цю суму зробити, а, от, і спокійно йдемо, робимо. Тобто тут вже зникає питання швидкості, насправді. Коли у вас питання дефіциту закрите, вже нікуди спішити. Ну, вже просто а, ти спокійно, розмірено, в нормальному темпі рухаєшся і просто раз за разом досягаєш своїх цілей.